Привіт усім, дорогі підписники, дачники, садоводи, всі, хто дуже люблять персики, тому що саме про них піде сьогоднішня наша розмова. Кучерявість персика – дуже неприємне захворювання, яке вражає все дерево. Ось такий прекрасний інжирний персик в мене є у садку, я його дуже люблю, вони надзвичайно соковиті. Чесно сказати, я не рекомендую садити такі дерева у нас, бо це дуже багато клопоту. Ви навіть не уявляєте наскільки. Але хто вже посадив і не хоче його викорчовувати, просто любить плоди його, тут треба запастися терпінням. Чому? Зараз розповім. Кучерявість персика є надзвичайно неприємне захворювання. Зараз розповім чому. Воно вражає все дерево. Мало того, здорових листків, здається, що немає. Першим чином потрібно обробити ствол і прикореневу частину. Чому? Тому що ці листочки, бачите, вони падають сюди, і вони там зберігаються. І цей грибок зберігається з осені, а потім вже весною він піднімається. І мало того, що ви обробили і осінь, і весною, він все одно появиться. Я обриваю ці листочки для кращої обробки. Вони вже хворі, інфіковані, вони не потрібні тут. Хтось скаже, можливо, та ні, вони треба, так не можна обривати значну частину листового апарату. Я скажу, що потрібно. Адже вони витягують більше, більше поживних речовин з дерева, тому що, побачите, дивіться, які вони м'ясисті, які вони грубі. Вони є просто шкідниками, мабуть, в прямому сенсі свого дерева. Не забуваємо, що це все листя потрібно буде спалити, адже воно у вас появиться знову. І позбирати, що попадало у вас тут поряд з ним. Ця чарівна рідина допоможе нам боротися проти цієї, проти цієї хвороби. Але тут ще не все. Тут ще не все, тому що є сусіди. Тому беремо побільшу пляшку, бажано не одну, дезінфікуємо горло, домовляємося про чергові обробки дерев з сусідом і ділимося цим рецептом з ним. Тоді ви можете мати стабільно здоровий садок.